Розповісти.
На рахунок парші, її можна навіть оцю, яка вона не критична, але її теж можна було зняти. Каплю, якщо, наприклад, внести було фунгіцид, тому що вона проявилась вже більш пізніше, деяка з них, тому що як подивитися, ну, дивіться, тут десь все-таки було тимчасове перезволоження. Було оці цяточки, це могла зайти ще в продихи ця сама парша. Коли б внесли там бампер супер 2,5 літра, вона б взагалі була б ідеально чиста, аж блискуча. Таким чином зняти цю було проблему. Але коли вносить, його два рази вносить. Перший раз, як сказав Микола Павлович, під час ініціалізації, щоб вона не зайшла, так? А другий раз, коли перезволоження. Коли ви бачили, або ви полили, і пішов дощ, і картопля відкриває продих. У цей час вводите препарат, навіть якщо вода стоїть, не переживайте. Вводите препарат, і вона буде чистою. Ще один такий варіант. Що хотів сказати, значить, парша, вона зачистить, вона продихи відкриє, але парша не зайде. І вони будуть такі темні цяточки. Це нормально вже буде. Тому що якщо вона зайде, вона буде ряба. Буде вся як в веснушках. А воно вже товарний вигляд, тоді картопля втрачається.